Погода в айфоні — це нащадок системи, що могла керувати людством, або вже ним керує. В 2000-х IBM створили систему, що могла вираховувати погоду із точністю до конкретної вулиці. Система називалась Deep Thunder і працювала на тогочасних суперкомп'ютерах із моделлю тогочасного штучного інтелекту з точністю до 1 квадратного кілометра, а в деяких випадках іще точніше. Але ж до чого тут керування людством? Уявімо, через тиждень буде жара. Передбачаючи високу температуру влітку, магазини закуповують більше води. Або завтра планується ожеледиця, але на певній вулиці, яку можна передбачити, і тим самим запобігти наслідкам, або ж збільшити продажі. Хто зна, можливо, реклама в гуглі трапляється не просто так. Система брала інформацію з супутників, сенсорів у місті, інформації про забудови, трафік та навіть вологість і температуру асфальту. Бо, як ви знаєте, міста гріються сильніше, ніж сільська місцевість. Тож ця система в теорії могла керувати містом. Але з часом напрацювання IBM перетворились в інший комерційний продукт. Всі технології перейшли в основу одної компанії, яка до сьогодні надає інформацію для різних компаній, в тому числі і прогноз на айфоні.